Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. Ми продовжуємо рубрику «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На п'ятницю двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня Король Пентаклів. Король Пентаклів символізує стабільність, надійність, матеріальний добробут, практичність та зрілість у прийнятті рішень. Це мудре використання ресурсів, щедрість та вміння досягати цілей без поспіху. Тому день обіцяє пройти доволі стабільно із знаком фінансових успіхів, де втратили, та має прибути, а хто проситиме допомоги, то її отримає. Це сприятливий час для вирішення фінансових, земельних питань, довгострокового планування, купівлі техніки, нерухомості. Важливо приділити увагу здоров'ю та сімейному добробуту. Добре займатися господарством, ремонтом, покупками для дому. Сьогодні немає потреби вигадувати щось нове, краще вдосконалювати вже існуюче. Карта прогнозує успіх у бізнесі, укріплення авторитету серед колег, можливі прибутки, підвищення або інші плоди попередніх зусиль. Можуть з'явитися хороші ділові пропозиції, які варто розглянути. У любовній сфері король Пентаклів говорить про надійність, захищеність, турботу. Це не про романтичні пориви, а про глибоку відповідальність і зрілість у стосунках. Король Пентаклів вказує на стабільний фізичний стан, але також нагадує про потребу в профілактиці та дбайливому ставленні до свого здоров'я. Поради на день від карти. Чітко плануйте свої цілі і починайте їх активно реалізовувати. Приймайте важливі рішення, спираючись на досвід. Утримайтеся від імпульсивних витрат, обирайте довговічне. Приділіть час вашим рідним та близьким. Пам'ятайте, це день для практичних дій, які матимуть відлуння на роки вперед. З вами була Діана, автор каналу За ширмою невідомого. Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео.